Талановиті, творчі, креативні – такі вони, учні й педагоги дитячої художньої школи міста Горішні Плавні. Понад два місяці роботи і вже готова нова виставка із назвою «Подих весни». Саме весна у всіх своїх проявах надихає юних художників. Запрошуємо й вас поринути у чудовий світ мистецтва.
У дитячій художній школі Горішніх Плавнів черговий естетичний вибух. Учні разом із педагогами підготували нову експозицію, надихнувшись чудовою порою року, що пробуджує все навкруги. «Подих весни» – таку назву дали виставці і створили безліч пейзажів, натюрмортів та портретів. Анастасія Торкіна навчається в художній школі перший рік. Сама дуже полюбляє малювати, до вподоби й роботи інших юних митців.
Мені дуже сподобалося сьогоднішнє свято весни, виставка, всі картини дуже гарні.
дванадцятирічну Аліну Чернічко на створення малюнку надихнула її улюблена квітка – орхідея.
І прийшла мені в голову така ідея намалювати квітку і навколо її намалювати якісь візерунки. Ці візерунки в мене асоціюються з красою весни.
Аліна Швець назвала свою композицію «Україна в душі» і вклала у її зміст єдине для всіх українців бажання.
Я впевнена, що ця весна приведе нам перемогу і мирне, мирне небо над головою.
На виставці представлено сімдесят п'ять найкращих робіт, виконаних у п'ятнадцяти художніх техніках і матеріалах.
Ми вирішили поєднати весну і жінку в своїх композиціях. Працювали ми, можна сказати, майже два місяці над роботами. Працювали ми з учнями перших п'ятих класів. Спочатку ми створювали ескізи, робили розробки наших робіт, після чого ми вже втілювали їх у життя, створюючи композиції і застосовуючи обрані дітьми матеріали та техніки.
В основному роботи виконані у класичних техніках – живопис та графіка. Однак вихованці художньої школи ще ті експериментатори, тож представили на виставку картини, де використали поєднання різних технік, як то аплікацію і графіку, графіку і живопис. І це приємно вражає.
Ми живемо у непростий час, і я думаю, що саме нашим дітям їм дуже необхідні позитивні емоції, їм дуже необхідні поштовхи для творчого натхнення, для сонячного настрою. І ця виставка, вона така сонячна, вона така гарна, вона така красива, вона надихає.
Нехай цей чудовий подих весни із картин учнів дитячої художньої школи надихає глядачів на позитив і беззаперечну віру у скорішу нашу українську перемогу.